Коротше, коротше, ми зібрали банду. Цією всією бандою. Ми, коротше, йдемо на той горб. Не знаю, чи дійдемо, але якось буде. Все. Так, а це ми бачимо гору Хом'як. Краєчок, там вершина. Десь там далеко-далеко. А на цю ми будемо зараз лізти.
Ой, смерека, розкажи мені, смерека, чом
Ми, походу, вилізли, коротше, на якийсь горбик. Чи далі ми доліземо, не знаю. Кажіть щось.
Постараємося.
<laughs> Ну, трошки залізли вже, трохи високо.
Чарівна моя смереко.
<laughs> Все, Вйо, стартуй. За мною.
Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смерека, розкажи мені, смерека, чом до тебе так далеко?
Короче, ми лізли так на ту гору, що залізли в велику сраку. <laughs> І не можемо вилізти далі, але зараз заліземо. Коротше, потім ще побачимося.
Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали.
<laughs> Давай! Рогатин! <laughs>
Щоби Україна повік не плакала,
Йоп. Коротше, ми далі в жопі. <laughs> Але ми вибираємося там. Вже прокладаємо стежки через ті хащі всі. Йдемо туди на горб.
Слава повік не пропала.
Що ти, Вова, кажеш? Ну? Добре, добре, правильно, правильно. О, Марина прийшла на стежку. Коротше, ми десь вийшли на якусь мінімальну стежку, я не знаю, як це можна стежкою назвати чи ні, але ми з тих хащі вилізли. Зараз будемо лізти далі на гору. Туди десь, не знаю, десь туди далі, вище. Подивимося. Якщо знайдемо якусь головну дорогу, то злазимо. <laughs>
Шаблями ще й сльозами вмита.
Коротше, народ, ми підкорили вершину цю. Тут мало що видно, тут все в деревах, бля, Вовина голова, Ваніна голова, тому що Віталій приліз.
Це було нелегко.
Пацани, ми, ми це зробили. Народну! Ні-ні, ми не шарт, все гарно співає. Ні-ні, не пасує. Ну що, Вова, запівай. Путін хуйло! Путін хуйло! Що скажете? Чекайте.
Слава Україні!
Героям слава, а Вова пиво п'є.
Разом зі мною співай, Україна єдина.